Усім привіт! Ви на каналі КУБІК TV U A. І зараз ми поговоримо про польський танк важкий п'ятдесят шість Т П, який можна буде отримати за марафон. Тож він має гармату на озброєнні середньою разовою шкодою в триста дев'яносто одиниць. Основний снаряд бронебійний має пробиття двісті двадцять один міліметр. Преміум снаряд у нас же під калібр з пробиттям двісті п'ятдесят дві одиниці. Точність танку складає нуль цілих тридцять чотири соті на сто метрів. Час зведення маємо дві цілих двадцять одна сота секунди. Перезарядка танку у нас становить чотирнадцять цілих п'ять десятих секунди. Кути нахилу гармати складають мінус дев'ять градусів донизу та плюс двадцять градусів доверху. Тепер перейдемо до його бронювання. В корпусі танку ми маємо вісімдесят міліметрів в лобовій частині та по бортам і шістдесят міліметрів у кормі танку. Бронювання башні у нас складає двісті міліметрів, сто п'ятдесят та сімдесят в лобовій броні, бортах та кормі відповідно. Кількість хітпоінтів танку складає одна тисяча чотириста п'ятдесят одиниць. Максимальна швидкість танку вперед сягає сорок кілометрів на годину і назад чотирнадцять кілометрів на годину. Тож дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, якщо ще це не зробили. Ставте лайк під відео, якщо вам сподобалось дане відео. А я всім бажаю тихого та мирного неба над головою. Бережіть себе і своїх близьких. Все буде Україна. Віримо в З С У. До перемоги!